Скейтборд. Одного дня він увійшов в моє життя. Інколи він мене ранить, інколи дарує емоцію радості від зробленого трюку. Скейтборд дарує мені відчуття свободи. В дитинстві я закохався в скейтборди. І вже тоді я зрозумів, що це любов на все життя. Я починав кататися в маленькому українському містечку, думав про те, що колись в мене буде моя іменна дошка, і завжди мріяв потрапити в Америку. Моя мрія збулася. Я тут, в Америці. Тож гра тільки починається.